Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Птахи». Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко, добрий ранок, діточки, добрий ранок, квіточки. Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Відгадайте, будь ласка, загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто це? Це пташка, правильно. Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Відгадайте ще одну загадку і впізнайте, що це за пташка. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, діти? Це сова. Ось так виглядає пташка сова. Наступна загадка. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста білобока, ну й плетуха. Це сорока. Так, ось така гарна сорока. Наступна загадка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Ось такі маленькі, яскраві, жовто-сині синички. Наступна загадка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Так, це пташка зозуля. Наступна загадка. Що це за сіренька пташка ловить гусінь і комашок? Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Ось такий маленький сіренький горобчик. Відгадайте наступну пташку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, діти? Це лелека, дуже гарний і яскравий лелека. За цими ознаками птахів відрізняють від інших тварин. У них є дзьоб, є крила, а тіло вкрите пір'ям. Давайте детально розглянемо, які ж частинки тіла має пташка. Пташка має голову, тулуб, ноги або лапки, дзьоб, крила, хвіст і пір'я. Найголовніша відмінність птахів від інших тварин – це дзьоб і пір'я.
Птахи живуть по всьому світі, в будь-якому куточку нашої планети. Скрізь є птахи. І вони мають однаковий склад свого тіла. Птахів, які живуть у нас весь рік, називають осілими. Назви їх: дятел, орел, сова, синичка, сорока, горобець. Саме ось ці пташки, діти, вважаються осілими, тому що вони живуть увесь рік на одному місці і нікуди не відлітають. Птахів, які прилітають до нас навесні, називають перелітні. Погляньте, будь ласка, які це птахи: соловей, ластівка, зозуля, лелека. Ці пташки, вони прилітають до нас лише із настанням тепла, весною. А коли починаються перші холоди восени, вони відлітають у теплі краї, тому їх і називають перелітніми птахами. Опишіть одну із зображених пташок, які ви бачите на малюночку. Розкажіть, якого розміру ця пташка, які частинки тіла вона має, якого кольору її пір'ячко, перелітня ця пташка чи осіла, і, можливо, ви навіть скажете, що вона полюбляє вживати в їжу. А зараз я пропоную вам розгорнути зошити, відкрити сторіночки, на яких є тема птахи. Будь ласка, якщо у вас є це завдання, дітки, яке ми розглядаємо під час відеоуроку, ви його виконуєте в своєму зошиті письмово. Якщо завдання у вашому зошиті відсутнє, тоді ви опрацьовуєте його усно. Перше завдання – обведіть зображення птахів, яких ви бачили. Можливо, ви бачили всіх птахів, які зображені на нашому малюночку. Якщо бачили всіх, дітки, обведіть, будь ласка, простим або кольоровим олівчиком всіх птахів. Я думаю, що дятла більшість із вас бачили. Також ми всі бачили горобчика і знаємо, хто така курочка, так? Якщо ви, дітки, бачили в селі у бабусі і дідуся індика, обведіть індика. Якщо ви бачили синичку, обведіть синичку. Якщо раптом десь на болотах ви бачили чаплю, ви також можете обвести і чаплю.
Наступне завдання. Нам з вами необхідно обвести правильне продовження речення. Перше речення. Тіло птахів укрите лускою чи пір'ям? Звичайно, пір'ям, тому, будь ласка, обведіть потрібне слово. Птахів, які весь рік живуть у нас, називають перелітніми чи осілими? Осілими, правильно, дітки, обведіть, будь ласка, слово осілими. Птахів, які прилітають до нас навесні, називають перелітніми чи осілими? А цих птахів називають перелітніми. Обведіть, будь ласка, правильне слово. Завдання третє. Упізнай та назви перелітніх та осілих птахів. Підпиши їх. Будь ласка, подивіться на першу пташку. Хто це? Це сова. Підпишіть, будь ласка, її назву. Якщо не можете цього виконати самостійно, попросіть допомоги у дорослих. Далі наступний малюночок. Це яка пташка, дітки? Це ластівка, правильно. Напишіть, будь ласка, її назву. На третьому малюнку ми кого бачимо? Ми бачимо лелеку. Так, це лелека. Запишіть, будь ласка, його назву. На четвертому малюнку зображена пташка, яку ми точно всі бачили, тому що вона живе в нашому місті на березі моря. І пташка ця називається чайка, правильно. До речі, чайки теж осілі птахи. Будь ласка, напишіть назву цієї пташки. Наступна пташка, дітки, це зозуля. Підпишіть її назву. І останній малюночок, ця пташка називається снігур. А тепер давайте з вами поговоримо, дітки, і об'єднаємо ці всі пташки у дві групки. Перша групка осілі, друга групка перелітні. Візьміть, будь ласка, два кольорових олівця різного кольору. І кожну пташку, яка належить до осілих, обведіть одним олівцем, а тих пташок, які належать до перелітніх птахів, обведіть другим олівцем. Сова – це осіла пташка. Чайка – це осіла пташка. Зозуля також осіла пташка. Вони мають бути обведені одним кольором олівця. Друга група – перелітні пташки. Це ластівка, лелека і снігур. Снігур до нас прилітає лише взимку, тому що снігур живе там, де холодно. А ластівка і лелека живуть там, де тепло, тому на зиму вони відлітають, а прилітають лише влітку. Цих пташок обведіть, дітки, іншим кольором олівця. Завдання четверте. Розв'яжіть задачу Довжина тіла синички 11 см, а горобчика 16 см. У кого з птахів тіло дольше і наскільки? Довше і наскільки? Подивіться, синичка 11 см, горобчик 16 см. Нам необхідно дізнатися, в кого з птахів довше тіло і наскільки. Подивіться, яке число більше, 11 чи 16? Так, 16. Тобто горобчик довший за синичку. Дітки, а як дізнатися, наскільки 16 більше за 11? Для цього нам необхідно від 16 відняти 11, і виходить, що на 5 сантиметрів горобчик довший, ніж синичка. Запишіть, будь ласка, розв'язок задачі до свого зошита, якщо у вас є це завдання. Завдання п'яте. Як ти гадаєш, чи всі птахи вміють літати? Погляньте, будь ласка, на малюночок. Що ви знаєте про зображеного птаха? Хто це? Це пінгвін. Він проживає в тих місцях, де дуже холодно, тобто на півночі, так? Дітки, а що ми ще можемо про нього сказати? Чи вміє літати пташка пінгвін? Ні. Є такі пташки, які літати не вміють, але вони належать до групи птахи, тому що мають крила, мають дзьоб, мають хвіст. Давайте спробуємо згадати, а які ще пташки не вміють літати, і спробуємо намалювати цю пташку. Якщо ви не пам'ятаєте, я вам підкажу, дітки, страус. Страус теж пташка, але він також не вміє літати. Пінгвіни, вони вміють добре плавати, а страуси мають дуже міцні, тверді лапи, ноги, і вони дуже швидко вміють бігати. Спробуйте намалювати пташку страуса. Наступне завдання – обведи тих птахів, що вміють добре плавати. Пам'ятаємо, дітки, що пташки не тільки вміють літати, вміють добре бігати, а деякі і літають, а ще й плавають. Розгляньте, будь ласка, малюночки зображених пташок і пригадайте, яких пташок ми можемо зустріти на водоймі, які добре плавають. Лебідь, звичайно, лебідь, він добре плаває і він найчастіше ми його можемо зустріти на водоймі. Ще Качка, так, дуже добре плаває пташка-качка. А ще? І дуже добре вміє плавати гуска. А за рахунок чого вони плавають? За рахунок того, дітки, що в них на лапах є перетинки, які нагадують ласти. І за допомогою своїх лапок із перетинками ці пташки дуже добре вміють плавати. Обведіть їх, будь ласка, у своєму зошиті. Наступне завдання. Упізнай птаха за описом і обведи його зображення. Мене можна упізнати за довгою шиєю і білосніжним пір'ям. Кінці моїх крил чорні. Я живу поблизу водойм. Восени, коли вони замерзають, я відлітаю в теплі краї. Дітки, про кого описується в нашому тексті? Про лелеку, звичайно. Вже навіть за описом, що має довгу шию, білосніжне пір'я і на крилах чорні цятки, плями, це вже говорить про те, що опис іде про нашого гарного лелеку. Обведіть, будь ласка, цю пташку у своєму зошиті. Наступне завдання. З'єднайте за допомогою стрілочок назву частин тіла з їх зображенням. Погляньте, будь ласка, на пташку. Кого ми бачимо перед собою? Сороку. Давайте, дітки, пригадаємо, із яких частин складається тіло пташки. Дзьоб. Так, тулуб. Ось тут тулуб. Далі, що у пташки є? Ноги, так. Де у пташки голова? Ось це голова, де крила? І найдовше у пташки – це хвіст. Будь ласка, дітки, об'єднайте назву частин тіла із зображенням на малюнку. Який висновок ми можемо зробити з вами, опрацювавши тему птахи? Світ птахів дуже різноманітний. Розрізняють два види птахів – осілі і перелітні. Птахи дуже корисні тварини, тому що вони знищують шкідників. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своєму електронному щоденничку. А наприкінці уроку я пропоную вам, якщо у вашому зошиті є завдання «Мій настрій», розфарбувати малюнок у колір, що відповідає вашому настрою. Жовтий. Я постарався і в мене все вийшло. Червоний. У мене не вийшло, але я буду старатися. Зелений. Я старався, але в мене не все вийшло. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами до наступних зустрічей.